Подорож Львівщиною, другий день. Ранок у Жовкві був дивовижний. Не дивлячись на те, що цілу ніч падав дощ, осінній ранок був ще досить теплий. Ці краєвиди з нашого балкону готелю «Акварель» як медитація. Озеро, гарні доглянуті клумби, на фоні десь далеко гори. Сьогодні у нас по плану цілий день буде присвячений містечку Жовква. Тому збираємося. Від готелю до центру Жовкви йти десять-п'ятнадцять хвилин неспішним кроком. Забігаючи наперед, я хочу сказати, що місто Жовква мене дуже вразило і перевершило всі мої очікування. Заходимо в старе місто через Звіринецьку браму. Це єдина з міських брам Жовкви, що дійшла до наших часів майже в автентичному стані. У верхньому її ярусі було влаштовано приміщення для варти. До речі, раніше в'їзд в місто був лише через брами під охороною, їх було чотири. Від брами тягнуться оборонні мури, які колись по периметру оточували це місто. Пройшовши Звіринецьку браму, я відразу потрапила на площу, яка має назву Вічева, колишня площа Ринок. До речі, ринкова площа у Жовкві будувалася разом із замком і всім містом наприкінці шістнадцятого століття. Ця площа оточена замком, костелом, ратушею і красивими кам'яницями, і надійно захищені мурами і оборонними вежами. Спочатку на площі проводили ярмарки і торги, тому вона і називалася Ринковою. Згодом вона стала місцем зібрання громади, святкувань, мітингів та інших заходів. Як для міста, у якого приблизно тринадцять тисяч населення, ця площа просто гігантська. Спочатку Жовква була приватним місто-резиденція з фортецею і оборонними мурами, а у сімнадцятому столітті Жовква стала резиденцією короля Речі Посполитої Яна третього Собеського. Це місто було центром торгівлі і ремесел, а також осередком розвитку мистецтва, філософії, релігії, книговидавництва та багато чого іншого. Тут мирно співіснували українці, поляки, євреї, вірмени та компактно розташовувалися їхні святині. З двох боків Вічева площа забудована двоповерхівками сімнадцятого століття. Серед них особливо цікавою видається кам'яниця з аркадною галереєю. Свого часу перші поверхи цих будинків займали крамниці, нині тут теж різноманітні заклади торгівлі. Іду в Жовківський замок. Вхідний квиток для дорослого коштує сто гривень. Замок був збудований архітектором Павлом Щасливим в кінці шістнадцятого століття на замовлення гетьмана Станіслава Жолкевського, який, власне, і заснував місто Жовква. На початку свого існування замок знав також родину гетьмана Богдана Хмельницького, а в другій половині сімнадцятого століття був резиденцією короля Яна третього Собеського. Цей замок пам'ятає послів і коронованих осіб з усієї Європи.
Він є найбільшою спорудою Жовкви. До війни тут почалася реставрація замкового подвір'я, яка на сьогоднішній день призупинена. Для відвідувачів відкрили невеличку частину замкового комплексу. Музейна частина всередині замку невелика, на кілька залів, але досить гарна. Тут є відреставрована гетьманська зала, де представлені портрети п'ятьох гетьманів, життя та діяльність яких безпосередньо пов'язані із Жовквою – Станіслава Жолкевського, Яна Третього Собеського, Богдана Хмельницького, Івана Мазепи та Михайла Радзивіла. Окрім портретів, у залі експонуються гетьманські родові герби, а також зброя. Також можна оглянути макет старого міста у виставковій залі, а ще є зали, де відкрито картинну галерею. Звісно, треба було б скористатися послугами екскурсовода, але сьогодні я просто сама прогуляюся цим замком. Далі іду знайти якийсь ресторан чи кафе, щоб поїсти. В будівлі ратуші бачу вхід на підпідвальне приміщення з вивіскою «Кафе Просеко». Ідемо туди. Дуже просторий заклад харчування з приємним інтер'єром та декількома залами. До речі, тут також можна замовити дуже смачну піцу, яку для вас приготують в ось такій печі. Робимо замовлення. Ціни після закладів Києва та Львова досить радують. Ми замовили грецький салат і пательню з мисливськими ковбасками, овочами, і вона була ще запечена сиром. Ця пательня дуже великого розміру. Я не змогла цю страву фізично доїсти. Хто буде в Жовкві, я рекомендую цей ресторанчик «Просеко». Випили кави, трохи перепочили і йдемо далі знайомитися з містом Жовква. Прямуємо в будівлю ратуші з цікавим музеєм та оглядовим майданчиком. Вхідний квиток в музей та оглядовий майданчик для дорослого коштує п'ятдесят гривень. Поки ми піднімалися на вежу до оглядового майданчика, ми роздивлялися і дізнавалися про життя і розвиток міста Жовква у різні часи. Історія міста представлена в фотографіях, іграшках, газетних вирізках, побутових речах, одязі, меблях, музика з патефону грає, є вражаючі інтерактивні експонати, наприклад, телефонні апарати різних епох, і можна зняти слухавку і почути в записі голоса відомих історичних постатей – Шептицького, Бандери та інших. Дуже відчувається, що працівники вклали душу в цей музей. Нарешті ми піднялися на оглядовий майданчик вежі. Тут відкривається прекрасний вид на місто Жовква на триста шістдесят градусів. Можна роздивитися площу Вітчева, замок, костел та неймовірні краєвиди і навколишню територію. Реально нам дуже сподобалося. Хто буде в Жовкві, то дуже рекомендую відвідати ратушу, її музей та оглядовий майданчик. Поряд із будівлею ратуші стоїть Глинська брама.
Брама, через яку є пішохідний прохід та автомобільний проїзд. Це вдала реконструкція споруди, оригінал якої був розібраний у тисяча дев'ятсот шістдесят четвертому році радянськими військовими, бо вона була занадто вузькою для проїзду танків. Відбудовували цю браму у тисяча дев'ятсот дев'яностому році. Поряд із Глинською брамою височіє костел Святого Лаврентія. Ідемо туди. Вхід всередину храму дуже цікавий, бо це збережений один із найкращих зразків вхідних ренесансних порталів із білого каменю з барельєфами святих. Всередині храм просто грандіозний. Колись це був головний храм Жовкви. Будували його на початку сімнадцятого століття як родову усипальницю Жолкевських. Під ним поховано засновника міста Жовква Станіслава Жолкевського, його дружину та сина, а ще родину Даниловичів та також батька польського короля Якуба Собеського та багатьох польських магнатів. Мене дуже вразив своєю красою орган в цьому храмі, але я потім прочитала в інтернеті, що дійсно колись у храмі знаходився дуже оригінальний орган. З приходом радянської влади у храмі зробили склад добрив, і на початку тисяча дев'ятсот дев'яностих років виявилося, що орган кудись зник. І довгий час майстри займалися його відновленням. В нього вмонтували інший діючий орган, привезений з одного із костелів Швейцарії. Інтер'єр костелу прикрашений розкішною білокам'яною різьбою талановитих жовківських майстрів. Ну реально дуже гарний і масштабний храм. Все тут оглянули і йдемо далі. Гуляючи вуличками Жовкви, ми побачили невеличку кав'ярню Coffee Family з неймовірними десертами. На вітрині були представлені просто витвори кулінарного мистецтва. Я довго обирала, бо мені подобалося все, що є у цій вітрині. Замовляємо каву і десерти. Сама кав'ярня зовсім невеличка. В теплу пору року є декілька столиків на вулиці. Інтер'єр в класичному стилі. Дуже затишно. Кава і десерти ну дуже смачні, моя вам рекомендація. Ідемо далі і натрапляємо на синагогу, що є пам'яткою архітектури, історії та культури міста Жовква. Перші відомості про жовківських євреїв походять з тисяча шестисотого року. Станіслав Жолкевський дозволив тоді євреям збудувати тут свій храм. Ми позаглядали у всі вікна, там видно колони та якісь приміщення. Як би хотілося пройтися тими старовинними залами. Я бачила фото, які були зняті всередині цього храму. Це реально дуже гарно. Оглянули, де могли дістати своїм взором, і пішли далі.
Були вже досить втомлені, але зайшли оглянути ще церкву Серця Христового, або ще називають монастир Різдва Христового отців Василіян. Коли я планувала подорож у Жовкву, то майже усі рекомендували сюди зайти і оглянути розписи цієї церкви. Дуже гарний дворик, все так компактно розміщено, якраз правилася служба. Було досить багато людей, тому мені було не зовсім зручно знімати, не хотіла заважати людям зі своєю камерою, намагалася робити це непомітно. І дійсно ці розписи просто неймовірно гарні. Я вперше бачу розпис на стінах в українському стилі, багато образів в українському одязі. Церква Серця Христового розбудована на місці попереднього храму у тисяча дев'ятсот третьому році. Це надзвичайно велична споруда, оздоблена розписами геніального українського художника Юліана Буцманюка. Розпис каплиці і храму виконано у національному стилі з використанням традиційної орнаментики. На збірних сценах портретні зображення релігійних і національних діячів. Також серед розписів можна побачити герби України. У храмі прекрасна акустика. На жаль, я повноцінно не змогла все відзняти, але отримала купу задоволення під час відвідування цієї церкви. На вулиці вже почало вечоріти, і вуличні ліхтарі надали Жовкві вже іншого вигляду. Тут реально немає натовпів туристів, голосних розваг, все в досить неспішному темпі і дуже атмосферно. Звісно, в Жовкві ще є інші пам'ятки архітектури та визначні місця, які я просто не встигла відвідати за сьогодні. ЖОВКВА перевершила усі мої очікування. Повертаємося в готель. Територія парк-готелю «Акварель» також дуже гарно освітлюється у вечірній час. У вартість проживання в цьому готелі включено безлімітне користування спа-зоною, тому швиденько перевдягаємося і йдемо туди. Тут є двадцятип'ятиметровий басейн, а також басейн джакузі з різними зонами та теплою водою і дитяча зона. Це дуже класно. Є також сауни, римська та турецька, але за них потрібно доплачувати. Це реально було дуже класне завершення цього дня. Завтра на нас чекають ще цікавинки Львівщини, тому йдемо відпочивати.